Привіт! З вами канал SEO Tools, і сьогодні ми будемо з вами розглядати партнерську програму від сервісу просування та гостьових посилань PR-X. Як ви знаєте, багато яких сервісів пропонують партнерські програми, при яких ви копіюєте своє партнерське посилання, і якщо людина за ним зареєструється і щось придбає у цієї компанії, ви отримуєте якийсь відсоток. В даному випадку ви отримуєте 10%. По-перше, що треба зрозуміти про цей сервіс, якщо ви не дивилися попереднє відео. На цьому сервісі, на цьому сайті люди можуть замовляти собі гостьові посилання. Тобто, наприклад, є якийсь великий сайт, і ви можете на ньому заказати собі, замовити статтю. Тобто, або спеціалісти від цієї площадки для вас напишуть професійну статтю, або ви можете самостійно її написати і викласти в тому вигляді, яку ви хочете побачити статтю. І отримати посилання з цього сайту на свій сайт, на свій медіаресурс, для того, щоб підняти його вище у пошуковій видачі, якось підвищити репутацію і так далі. І одну із можливостей, трошки пізніше розкажу про саму партнерську програму. От що цікаво, на цьому сайті ви, наприклад, можете обрати категорію медіа і новини. Так, країну обрати Україна і пошук. І тепер дивіться, які сайти ми тут маємо. <clears throat> Просто стало цікаво, думаю, подивлюсь. По-перше, Біз NV.ua. NV всі знають, є Радіо НВ і так далі. Так, більш якісь, ну, у Гордона можна купити собі статтю, наприклад, НВ. 24 канал, можна придбати собі статтю з цього каналу. Так, Політека, факти. Ну, от уявіть собі, що у вас буде стаття про вас або про ваш сервіс, продукт, сайт на fakty.com.ua. При цьому люди, які будуть шукати, наприклад, вашу компанію, будуть потрапляти саме на цю статтю, тому що от факти будуть видаватися вище і так далі. Ну, хтось буде гуглити вашу компанію, до прикладу, і це всього-навсього $700. Для такого трафіку мільйонного дуже і дуже приємна пропозиція, м'яко кажучи. Звичайно ж, є більш недорогі площадки. В принципі, тут ціна від $18. І що вам треба розуміти ще додатково, що ваші клієнти, от яким ви будете рекомендувати цей сервіс, вони будуть мати не тільки доступ до цієї безлічі сотень тисяч сайтів по всьому світу, але ще отримують статтю. Тобто за них напишуть статтю на цю площадку, яку ви замовите. Далі один рік страхування від видалення. Тобто, якщо протягом року посилання буде видалено, то сервіс повністю всю суму вам компенсує, поверне вам на рахунок. Із приємного, що тут дуже легко можна поповнити гаманець, тобто там просто як в інтернет-магазині ви замовляєте товари, так само і тут з карточки просто списуються з кредитки ваші кошти і переходять на цей сервіс. Дуже легко робити все. Так само, як я розумію, кошти будуть від клієнтів вам падати на баланс, і ви з цього балансу навіть зможете і собі посилання покупати. Тобто, якщо ви маєте свій якийсь медіаресурс, ви можете розмістити отакі посилання, копіювати це посилання, розмістити у себе. Повісити якийсь банер у себе на сайті, і люди, які будуть переходити за цим банером і купляти на сайті PR-X, от всю історію ви будете тут у себе спостерігати. Може, у вас є розкручений Інстаграм, може, у вас в Фейсбуці там 10 тисяч друзів чи тисяча друзів, і я впевнений, що будь-кому зараз такий час, що без посилань майже ну, дуже складно просувати SEO, тому дуже класний сервіс. І що вам треба розуміти ще додатково, що оця сума страхування за видалення, да, от від видалення, це входить у вартість, тобто воно якби безкоштовно, можна сказати. В інших сервісах, коли ви це замовляєте, якісь гостьові публікації, то справа в тому, що вони за це беруть додаткові гроші. Тобто додатково ще треба доплатити. Тобто посилання $30, ще доларів там 10 за страхування від видалення. Тобто це тут уже входить. От, тому, в принципі, дуже цікавий сервіс, їм дуже зручно користуватися. У нас є на каналі відео, де ви можете подивитися більш детальний огляд на всі ці інструменти. От, і так само можете подивитися на нашому каналі відео, де ми всі ці інструменти оглядаємо більш детально, як там користуватися пошуком, як підбирати площадки і так далі. Так далі. Тобто ви навіть собі можете такий організувати як пасивний дохід і розмістити ці реферальні посилання у себе там на YouTube каналі, або можете зробити огляд, або замовити посилання на свій сайт, подивитися, яка буде у вас реакція, потім показати статистику і таким чином продемонструвати вашим майбутнім клієнтам, замовникам, як саме працюють ці всі посилання і так далі. Це дуже вигідно, дуже цікаво. Ну, як такий додатковий пасивний дохід 10%, це, в принципі, дуже непогано. В середньому на SEO-просування саме на лінки десь витрачається приблизно від 300 до 500 доларів, це мінімально. От, тому мінімум кожного місяця вам буде падати з одного клієнта там від 30 до 50 доларів. Я думаю, що це дуже непогана така історія, і я так розумію, що дуже це може бути комусь цікаво. Особливо, якщо, я повторюся, у вас є якийсь медіаресурс, або ви надаєте ті послуги, або у вас є просто знайомі, у яких є сайти, вони хочуть його самостійно просувати. Тут ви убезпечені тим, що Експерти на цій площадці пишуть за вас пости, тобто вам не треба буде видумувати щось, робити, ви просто замовляєте. От на цьому сайті хочу посилання, от, з такою-то назвою, з таким анкором. Тобто, щоб, ну, анкор — це коли от посилання prx/site, от сайти — це анкор цього посилання, от контакти — це анкор, тобто назва посилання, на яке ви натискаєте. І там можете назву свого бізнесу, або свій сайт, або ще якусь інформацію, може ваше там прізвище, ім'я, от якщо ви там свої особисті якісь персональні послуги надаєте і так далі. От, думаю, що це вам буде дуже цікаво. От ще раз можна поглянути на кабінет, як виглядає, все дуже просто. От, тобто тут заходите, і вся історія у вас буде, всі промо-матеріали, які потрібні. Одразу ж можна вставляти в вигляді такого посилання. От, дуже все зручно. Якщо у вас є якісь запитання, можете їх задати в коментарі, написати нам. Ми, в принципі, відповідаємо на всі ваші коментарі, якщо треба. От, а так, навіть ви можете, якщо у вас є свій сайт, ви можете так само розмістити на цій площадці. От. І, як бачите, тут є певні умови. Наприклад, що вік має бути не менше 8 місяців. От, і більше 50 унікальних відвідувачів на день. Тобто сайт повинен бути достатньо популярним, скажімо так. В принципі, можете розглянути для себе і це. Якщо ви веб-майстер, якщо у вас є свої площадки, можете їх так само розміщати. Чим більше у вас буде партнерів для того, щоб продавати ваші гостьові посилання і так далі, то тим краще буде для вас. Чим більше ви будете окучувати цих площадок, тим буде набагато краще і вигідніше вам працювати. Тобто ви можете своїм, наприклад, там знайомим підсказати, що от у вас знайомий є, який займається там спортом, да, і в нього є свій там сайт, який там десь в глибинах інтернету, і ніхто про нього не знає і так далі. І от ви можете йому порадити, що, наприклад, вам треба український трафік. Так. Обираєте тут Україну. От, і в рубриці здоров'я <clears throat> можете замовити, показати йому, що можна замовити трафік. От, дивимося, щоб не було російського трафіку, тому що вони з вас не потрібні. От, і от український трафік 48%. Дивитесь на площадочку, наче все нормально, і спокійно собі замовляєте посилання. Ну, $40 за професійну статтю, розміщення, все зроблять за вас. Ну, тобто це дуже хороша ціна. За $40 зараз посилання і дорожче набагато вартують, якщо дивитися по іншим площадкам. От, і дуже добре те, що тут площадки відбираються під задачі, да? Тобто тут не кожен може так от просто зареєструватися, там якийсь порожній сайт, на якому немає трафіку. Тобто тут все відстежується, всі ці люди, всі ці відвідування, тому дуже надійний сервіс, я думаю, вам буде цікаво і всім вашим знайомим, кому це може знадобитися. Просто можете навіть розшарити в своїх соціальних мережах посилання, написати якийсь пост, і просто може навіть хтось із ваших друзів із Фейсбуку просто там зайде і купить там на $500 посилання, вам просто з неба впаде $50, що в наші часи дуже непогано. Добре, підписуйтесь на наш канал, дякую за увагу. Якщо у вас залишились якісь запитання, будь ласка, залиште якийсь коментар, напишіть, підпишіться, поставте лайк, щоб не пропустити інші цікаві новини, цікаві відео і більше цікавих сервісів для того, щоб заробляти гроші.